Ти не кажи мені про Бога, якщо не Ісус, і ти не вчи мене про смерть, я її не боюсь, бо то не ти стоїш і дихаєш поруч зі мною, бо ти не бачиш тих, хто тихо керує пітьмою. Вони приходять через тебе і через мене. Коли побачиш мої очі, не бреши, не треба дати свободу своїй плоті в кожному русі, та відрізнити злого духа можна лиш в дусі. Вони приходять не робити мене сильніше і лише хочуть мене вбити якомога швидше. Випробування і спокуса – дві різні речі, та більшість з вас кладуть недбало мені на плечі. Ярмо не те, що нам Бог дав, згадай, брате, що Він нам сказав: я дам вам мир не так, як вам цей мертвий світ дав. Сліпий сліпого поведе, німий дорогу вкаже, милість Божа не пройде, любов Христа не промаже. Не посміхайся мені в очі, вони стомились дивитись день і серед ночі, як ми помилились. Створіння стогне і болить, як і його серце. Не думай, що воно, як ми, під смертю зігнеться. Не думай про завтрашній день, Він сам подбає, аби лиш ти повірив в Сина, що палко кохає того, кого створив Господь своїм святим словом, і хто вбиває свою плоть, народжений новим. Любов'ю сестри, любов'ю брате, будувався весь цей світ. Ми кожен день пройдемо повз і не подивимось на світ. Уся ця цегла, що лежить, і в ній всі пластикові меблі, його слову просто пшики, як для боулінгу кеглі. Не покладайся на це місце, Бог його зламає. Хто полюбив похоть очей, любові немає, немає ні сина, ні батька, ні Духа Святого, і не встановлять в них житло для царства нового. Молю, поклич його ім'я, Бог обіцяв про нас подбати. Не нищи душу навмання, її від нього не сховати. Не помирай, тебе прошу, любов нас не тому створив, щоб не відкрився парашут, щоб проковтнула нас могила. Охопить радістю життя, ти лише слово розгорни. Кому Господь простив найбільше, той найбільше полюбив. Там радість світла, єднання з Богом, там тільки квіти святого слова, там тільки щастя, лише кохання, забуті біди і всі страждання, там любов батька, там благість Сина, Святого Духа, сім'я єдина.